Була, да. Ага. Ні, тут ні. Пішла, давай ще раз запусти Start Live і піде.
Що кажете?
Start Live запусти.
Я запустив.
Так, скільки ми? Да, бо ми з- ми... Маренич! Маренич!
Ану поникайте. Угу.
Матвій ззаді! Виход! Два!
Є?
Зараз, бо ми знову її зупинив. Я бачу, Сашка, в мене турнір, я вечором созвонюся, добре?
Ізмаїл!
Блядь.
Ізмай, погнали! Давайте, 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 жмите! Ізмаїл, погнав! Давай, Давай, Артур, вперед! Артур, помогай! Что вы стоите? Артур, бегом, проснулися, погнали!
Поведіть їх, вони б'єте хоч куди.
Бегом, раз, два, погнали!
В поле, в поле, в поле.
Открывайся!
Ломага назад. Ти страхуєш.
Айда, резче, погнали! Вперед!
Сам! Блядь, ти відпускаєш той м'яч.
Погнали!
Но!
Все, давай!
А.
Андрюха! Та що за гітаристи? Капець, що робиться? ІЗМАЇЛ! ІЗМАЇЛ! Давай, вперед! Забрали мяч!
Вставай!
Артур, вперед! Вас, давай, вас! Виталий, вперед!
Аня, стаєш мало.
О, а що там случилось? То побризкали, а то впав, то так свою не
Чекай, бо, блядь, там, ну, там тот плакат.
А де?
Там. Там, там не скручував, бо то то, бо дуже ся впівнює, та то ніякої буде на тому, не. На кой там церемонію то буде. Що в спортзалі буде. Там в спортзалі.
Нет, что, там же не было.
А може розходиш? Не хочеш грати?
Давайте, мальчики, десять минут осталось, забиваем! Забиваем! Боремся до конца!
Давай, пробуй.
Не пустися, давай.
ІЗМАЇЛ!
Та що таке?
Забрали мяч!
Перевиривати?
Давайте, забиваем! ІЗМАЇЛ!
Одного так відчинили.
ІЗМАЇЛ! Вперед! Вперед! Давай, Слава, зажигайся! Виталик! Блин, Артур! Зажигайтесь! Соня!
Ваня?
Вище, Арсен, вище!
Скільки там?
Ти фокусируйся на футболі.
Поникай кілько ігор ще.
Ще десь дві-три. Не, ще дві.
Думай, що робити. Проси ширше, ширше.
Чи три, чи чотири, не знаю.
По лінії. По лінії.
Забрали мяч! Ну! Забрали мяч!
Так.
Да не смотрите вы на него, блин!
По лінії. Довго все, Арсен, довго, довго.
Ты, ты даже бегаешь, бегай, я тебе сказала.
Куда кидай?
Забрали мяч!
Проси.
Давай на него!
Добре.
Давайте, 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 пару минуток, один гол! Погнали!
Блядь!
Давай, погнали! Давайте, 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 быстрее!
Вперед. І, і.
Открывайтесь, ІЗМАЇЛ, давай, вперед, забиваем!
Васька ще три минути.
Станеш на одну?
ІЗМАЇЛ!
І все не рахую.
ІЗМАЇЛ!
Угу.
Арсен вище!
Давай, давай, Виталичка, давай, запускай!
Встрічай його, Арсен. Добрати, Арсен, м'яч витікає. М'яч, Арсен.
Запускай!
Вище!
Запускай!
Сам!
Сам!
Забрали!
Грай!
Блядь, то він не никать нас так сильно.
Сам! Сам веди!
Не пали, Бакланов, не пали. Забрали! Молодец, Бакланов!
Добре.
Да, він може просити.
Скільки там, Вася, ще минут?
Туй шість.
Шість минут? Дев'ять. Чи дев'ять минут?
Та нащо ти?
Погнали, Артур, давай вперед!
Ззаді! Бий! Добре, зад, Вася!
Давайте, ІЗМАЇЛ, боремся до конца! десять минут, давайте! Погнал! Поляна, давай! Да что вы возле этого? Запускай, запускай!
ІЗМАЇЛ работає!
Забрал! Забрал, Виталька, погнал!
Времени мало!
Айда вперед!
ІЗМАЇЛ, вперед!
Це який счет ноль ноль?
Надо встигати!
Ти де, Арсен? Арсен, ти грай в футбол, думай футбол. Арсен, по лінії, відкривайся впереді.
ІЗМАЇЛ! ІЗМАЇЛ, давай вперед!
Арсен, відкривайся, думай.
Айда резче! Гол! Забиваємо, бігом!
Артур!
Зібралися вперед, давайте! Погнали вперед, Артур, погнав!
Давай, Артур, давай!
Сам! Сам, Артур!
Артур,
Жорстче.
Артур сам погнав!
давай!
Працюй.
Давай, борись до конца, чего ты останавливаешься?
Арсен стоїть сам. Арсен, граєш, питаєш його і кидаєш йому. А ти даєш, втрачаєш м'яч, а потім
Артур, нужен гол.
Резче, хлопці,
забирати його.
Виталик, Саня, нужен гол.
погнали! Забрали м'яч!
За шею тримати.
Арсен, забирай.
Вперед, вырывайся!
Друга,
Артур,
Забрали
друга.
забирай, забирай!
м'яч!
Що е?
Нічого не...
Що е, Арсен?
Нічого не було.
Повезло, що свиснули тобі.
Руками не толкай. Дайте м'яч.
Не знаю, куди, думаю, тут був.
Нормально вдар. Там вратаря нема.
ІЗМАЇЛ! ІЗМАЇЛ! ІЗМАЇЛ!
Ну, молодець.
Ну. Давай, блядь!
Ломага! Ти вже другий день! Просто збоку забігаєш! Людина лицем іде, а не збоку.
Еще вперед!
Давайте, мальчики!
ІЗМАЇЛ! ІЗМАЇЛ! Андрюха, вперед! Беги! Что такое? Свалились, вы надо.
Давайте, забиваем, открываемся! Давай, бегаем!
ІЗМАЇЛ!
Бля.
То, пішли.
Я ся навіть поправив дав і дав.
Виталий на него! Виталька! Погнали!
Арсен!
Забирай мяч!
Лишай Арсена.
Держи!
Ну, а вперед по лінії.
Давайте, давайте, давайте!
Да, давайте!
Тут то саме грати, що справа, Арсен, то саме.
Вперед!
Молодець. Умніця зараз. Набирай по своїй лінії, набирай, швидше біжи. Та що ти робиш?
Давай, давай,
Та, блядь, взяв, віддав м'яч.
забрали мяч!
Ти маєш сам думати, Арсен.
Давайте, у вас есть шанс, ІЗМАЇЛ, вперед!
Никита, давай! Никита, да сможешь, давай!
Арсен гравець ззаді.
Слава! Ты!
Край.
Погнали!
О, май бос.
Погнали! Да беги ты, блин!
А?
Камера. Ще п'ята мить.
Давай, давай!
Я за рукавицю, та й не в тому місці.
Давай, ІЗМАЇЛ!
Обережно.
ІЗМАЇЛ! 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 Вперед!
Одеса. Мы с тобой. Вперед, Одесса.
ІЗМАЇЛ! Забрали мяч!
Зараз одного пацана не хватає, де він. Здорово!
ІЗМАЇЛ!
Ну!
Забрали мяч!
З розворота б'єш.
Ну то просто, боже, так встань, подумай своїм мозгом.
Ой, красавчик! Ай, молодец! ІЗМАЇЛ! Давай, Артем, вперед! Виталька!
Тихо!
Давай, давай, давай! Давай, ІЗМАЇЛ, собрались все!
Макс, гравця! Макс, гравця бери! Макс, гравця! Гравець! У нього, молодець! Забирай. Все, бери м'яч.
Наш мяч!
Все, все. Арсен, проси, ламага є. Там ламага, там ламага, там ламага.
ІЗМАЇЛ! ІЗМАЇЛ! Забрали мяч!
Спокійно. Та спокійно підказую тобі.
Давай, Андрюха! ІЗМАЇЛ, давай, Артурушка, давайте!
Назад, Арсен.
Артурчик! Погнав! Що ти робиш? Давай, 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 давай!
Поможи, Макс! Вибачся, Макс.
Канари, тут
Больше приємно, давай.
Васька, як ти там?
Давай, ИЗМАИЛ, боремся до конца!
Ну, чекайте, там видав. А ні, тут ще є.
Боремся до конца! Давайте, мальчики, давайте, давайте! Давайте! Давай, беги! ИЗМАИЛ! ИЗМАИЛ, вперед! Давайте, хорошие наши, давайте вперед! Давай вперед!
П'ять минут, боремось.
Добивай!
Обіграй, Макс.
Бій.
Хорош, Макс, витикай. Витикай, да, да, молодець. Наш, наш, наш.
Синій аут.
Відкривайся, Мойсюк! Юра, широко!
ИЗМАИЛ, давай вперед!
Ламага, проси, Ламага.
Давайте, мальчики, вперед!
Подальше.
Біла команда, відійдіть від воріт.
Пенальті?
А.
Пуй, пуй, а ну сюди.
Ко?
Це тупо кілер, ну ти.
Васька, ну. Чого не кажеш, Ванька, ну?
Ай, бо я тут то не заляю нич.
А?
Я не заляю.
Давай я зайду. Де я то? Капсула та.
Хуй пизда.
Ти.
Ні, Ники. Там є Голландер іде. На, та- там, де челено, видиш?
Я знав, знав.
Та та спів нього просто та йде.
Ти ми відкрит.
Це все не будуть бавити пенальті.
Е, буду.
А це
Ми виходимо на поле, мов буря весни, вітром вільним несемо.
Це рух чорний, ні?
Кожен крок це удар, кожен рух це мета. Ми команда, що
То рух.
Знімай. Давай.
Ай, бо файно то то закрив. Закрив то файно. А чуєш, що не можеш тепер приблизити?
Everything that's happening to you is God's process. Every difficult moment you have, He's just processing. That's all He's doing. Everything you're going through is preparing you for what you ask God for.
Сині наші кольори, наче небеса. Виходимо на поле, забуваємо про страх. Тут один за всіх і для всіх наче сім'я, назавжди у серцях. Чисто, ні кроку назад, лиш вперед, чисто. Наш час настає, йдемо брати вперед. Сотні прокричать, як один чисто, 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 чисто. Ні кроку назад, лиш вперед, чисто. Наш час настає, йдемо брати вперед. Сотні прокричать, як один чисто, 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 чисто. Ще один день, тут ще одна гра, ще один гол, за ним буде два. Будь певен, ми дійдемо до кінця, ми будемо грати час, разом плече в плече. Будь певен, перемога вже в нас. Сині наші кольори, наче небеса. Виходимо на поле, забуваємо про страх. Тут один за всіх Для всіх наче сім'я, назавжди у серцях.